Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України. Сьогодні будемо говорити про Івана Виговського і, відповідно, про його правління. Ще за життя Хмельницького Іван Виговський при ньому був писарем. І, відповідно, він виніс ухвалу про передачу влади після його смерті його синові Юрію. Тобто таке собі спадкове гетьманство. Втілення тієї ухвали в життя означало б запровадження спадкоємності саме гетьманської влади, тобто встановлення в Україні монархічної форми правління. Однак після смерті Богдана Хмельницького ситуація змінилася. 26 серпня в Чигирині відбулася рада, на якій гетьманом до повноліття Юрія Хмельницького було обрано генерального писаря Івана Виговського. У зовнішній політиці свою діяльність новообраний гетьман прагнув продовжити саме політику Богдана Хмельницького, і він спрямовував свою зовнішню політику саме до цілковитої незалежності Української козацької держави та зміцнення його міжнародного авторитету. І вже на Генеральній раді у Корсуні, це був жовтень 1657 року, прибули посли Швеції, Польщі, Австрії, Туреччини, Криму. І він передбачав створення Українсько-шведського політичного союзу, який мав забезпечити незалежність України як територіальну, так і її територіальну цілісність. Ухвалення рішення відновити союзи з Туреччиною і Кримським ханством і укласти перемир'я з Польщею. Тобто ось така його була орієнтація. Водночас гетьман Виговський намагався уникнути ускладнення у відносинах з Москвою, тобто він обачно дивився на всі сторони. До царя було відправлено посольство з повідомленням про обрання нового гетьмана. У Москві довго зволікали з визнанням Виговського гетьманом, вимагаючи від нього багатьох поступків, насамперед введення до найбільших українських міст, це у нас буде Перемишль, Ніжин, Чернігів, московського залогу.
І вимагали також проведення повторних виборів за участю царських представників, і Виговський мусив погодитися на всі ці вимоги, плюс такі перевибори, сподіваючись на тому, що ось ці їхні зазіхання припинять. У лютому 1659 році, 1650, я вибачаюсь, 58, у Переяславі відбулася рада, яка підтвердила обрання Виговського гетьманом, і воєводи отримали дозвіл прибути в Україну. У своїй внутрішній політиці гетьман орієнтувався на інтереси старшини. Внутрішня політика, орієнтація, інтереси старшини і старшинської верхівки та української покозаченої шляхти. Щедрі дарунки земельних наділів і привілеїв можновладців спричинили невдоволення незаможнього козацького селянства і зростання внутрішнього напруження. Тобто орієнтувався він на старшину, на звичайне козацтво не орієнтувався, це все призвело до такого напруження і, як слідство, до виступів, до повстань. Цією ситуацією скористався полтавський полковник Мартин Пушкар, який сам прагнув гетьманської булави, та запорізький отаман Яків Барабаш. І за таємною підтримкою Москви вони організували заколот. Ну, звичайно ж, без Москви тут у нас не обходиться. Вони організували заколот і розбили під Полтавою саме загони Богуна і Сербина і оволоділи територією Полтавського та Люблинського полків. Тобто тут плюс. І закликали гетьмана саме покласти край громадській війні. І Виговський мусив ужити якихось певних рішучих заходів. У травні 58-го року гетьманське військо розбило під Полтавою заколотників. Тут ставимо плюс, їм ставимо мінус. І, відповідно, Пушкар загинув у бою, а Барабаша взяли в полон і стратили. Цей загинув, цього стратили. Подвійна гра Москви змусила Виговського вкотре замислитися над пошуком саме нового союзника, і неподалік міста Гадяч 6 вересня 1658 року на Козацькій раді було ухвалено і погоджено з польськими дипломатами документ під назвою «Гадяцькі пункти».
Гадяцькі пункти вони погодили. І згідно з ними, це у нас такий собі союз з Польщею, згідно з ними Україна, Польща і Литва утворювали федерацію трьох самостійних держав і об'єднувалися обраним спільним королем. Україна в межах Київського, Чернігівського і Брацлавського воєводства отримала незалежність як Велике князівство Руське. А найвища законодавча влада у Великому князівстві Руському мала належати депутатам від усіх земель, а виконавча зосереджувалася саме в руках гетьмана, який обирався б довічно і затверджувався королем. Передбачалося, що князівство матиме власне військо, 30 тисяч козаків і 10 тисяч найманців, судова фінансова система карбуватиме свою монету, церковну унію належало скасувати в усіх трьох державах, православна церква мусила мати такі самі права, як і римо-католицька, і передбачалося створення двох університетів, причому один із них отримував статус Академії Києво-Могилянської, а також колегіуми, гімназії різних шкіл і друкарень. Запроваджувалася цілковита свобода слова і друку. Ну, в принципі, звучить непогано. Гадяцький договір спонукав московського царя до дій у відповідь. І зі спеціальною грамотою цар Олексій звернувся до українського народу, закликаючи до непокори гетьману. Грамота до непокори гетьману. Це було звертання до європейських дворів, який сповіщав про розрив із Москвою та про його причини. У зверненні йшлося, що московський цар не виконав своїх обіцянок. Щодо Конотопської битви. Основні події московсько-української війни розгорталися влітку уже, це вже у нас як слідство, літо 1659 року. Наприкінці березня 59 року 100-тисячна московська армія на чолі з князем Трубецьким рушила в Україну. Московська армія рушає в Україну. 100 тисяч. Князь тут у нас Трубецький рушає проти України. І 20 квітня її було зупинено під Конотопом. 20.04. Конотоп. І Конотоп боронили козаки Чернігівського і Ніжинського полків під командуванням ніжинського полковника Гуляницького.
Майже 2 місяці козаки тримали облогу. Облога була 2 місяці. І Виговський протягом цього часу готувався до вирішального бою. Гетьман домовився з Кримським ханством на допомогу, і підтримка прийшла в 40-тисячній орді. І приблизно загальна сума вояків становила 60 тисяч. Незабаром козацько-татарське військо виступило на допомогу обложеним, і головна битва відбулася 28 червня 1659 року в районі Соснівки під Конотопом, і вона закінчилася поразкою московського війська. Тут ставимо плюс, там ставимо мінус. Звістка про перемогу української армії швидко облетіла Україну, почули про неї і за її межами, і цар Олексій своїм послам в Україні зазначив піти на поступки і заради відновлення договору саме 1654 року. Поступки. Йдуть на поступки. Гучна перемога під Конотопом не поклала край розбрату в Україні. Незалежність України кожне таке угруповання розуміло по-своєму, обстоюючи насамперед власні інтереси. Отож, одразу після битви вибухнуло нове антиурядове повстання, на чолі якого було поставлено Юрія Хмельницького. Рядові козаки і селяни підтримали його. Козаки і селяни його підтримують. І ось ці селяни і козаки, вони, боячись, що разом із ухваленням Гадяцького договору відновиться і утиски, які були до того, і, відповідно, повернеться панщина. Лави повстанців поповнювали й ті, котрі не хотіли послаблення Москви як можливого союзника проти боротьби проти Польщі. І до повстанців прилучилися ще мешканці Лівобережжя, яких лякала можливість розгортання війни саме на їх територіях, тобто вони не хотіли жертвувати своїми територіями. У вересні 1659 року під Германівкою на Київщині зібралася рада. І козаки відмовилися визнавати саме ось цей Гадяцький, відмовилися визнавати Гадяцький договір і, відповідно, висловили недовіру Виговському.
Висловили недовіру Виговському. І саме після цього гетьман, не бажаючи в Україні нового лиха, що заподіяла б громадянська війна, він зрікається булави і їде на рідну Волинь, яка тоді перебувала під владою польського короля, і новим гетьманом обирають Юрія Хмельницького.